Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела, ми з півдня Одеської області. В цьому році у нас кінець березня, початок квітня. Таке враження, що як от в тій казці дванадцять місяців. Не встигло зацвісти, вже відцвітається, друге починає цвісти. Магнолія вже ось, все, відцвітається. Так швидко відцвілась взагалі. Дивіться, на землі вже скільки пелюсточок. Вон, вишня вже цвіте, бузок попускав уже свої китиці. Зараз покажу на цьому низенькому бузок Мейера, гляньте. Вже бутони. У мене тут такий бузок є, кубофолія, такий гарний. Цвіте самим звичайним, але листя в нього, бачите, ну туди далі почне розпускатися, буде таке жовто-зелене, гарне листя. Я ж кажу, гляньте, вже бутони на бузку. Все так швидко, швидко. Тюльпани зацвітають. У мене в сусідки день народження дев'ятнадцятого квітня. Я завжди їй дарувала букет великих тюльпанів. В цьому році вже не знаю, що буду рвати. Зацвітає смородина декоративна. Дуже вона гарна, але я в цьому році її дуже обскубла. Взагалі хочу обрізати її так, зробити набагато нижчою. У неї такий колір. Гляньте, яка краса. Але теж з такими швидкостями відцвітеться дуже швидко. Вон, тюльпани зацвітають вже. Ще досі цвіте форзиція, але вже теж обсипається. Нарциси вже майже відцвілись. Гляньте, який зелений газон. Зараз покажу вам квіточку одну. Забула, як називається. Дуже схожа на мускарики, але це не мускарики. Дивіться. Схоже на мускарики. Бачите, якось ну, там називається, не пам'ятаю, десь є. Записано у мене. Вже навіть тут сон трава відцвітається. Зараз трошки в тіньочку, там сонце зараз буде світити. Дивіться, яке все зелене. Скажу, все відцвітається вже. Кущі, бірючина вже, гляньте, яка зелена. Недавно ті, тільки гілочки були лисі.
Горянка вже не як квітує вже на всю. Бузина ось жовта, дивіться, вже цвіте як. Кажу, дуже-дуже швидко. Зацвів рябчик, здається, рябчик Михайловського. Це у мене тут кущик. Я не знаю, коли його буду ділити, пересаджувати. Бо вже великий кущик наріс. Гляньте, він такий. А, це шахматний, точно. Тому що, бачите, він як в шахматку, у нього такі пелюсточки в шахматку розмальовані. Фіалки зацвітають уже. Кажу, все дуже-дуже швидко. О, ой, зацвіла вже спірея, я й не бачила. Спірея сливолисна. Ну, така гарнюнька. І такі квіточки мілесенькі, гляньте. Мілесенькі, мілесенькі, але така гарнюнька. Це вже моя <clears throat> спроба, не знаю, яка по щоту. Тому що купувала, пропадають, пропадають, вже посадила тут під шовковицею плакучою. Ой, можливо, їй тінь треба, не знаю. Шовковиця вже почала відбивати бруньки. Нарциси вже майже повністю відцвілися. Ще один рябчик персидський, гляньте, який він гарний. Я ж кажу вже, ну, геть, геть. Вон тут слива зацвітає. Декоративно теж. Хоча в неї потім ягідки є, але то таке. Гіацинти оці рожеві, вони пізні, махрові. Ті, що ростуть у нас, у нас спокон віків, теж вже відцві... зацвіли. А нарциси, гляньте, вже все жухнуть. Я ж кажу, ну так швидко в цьому році все, просто не встигаєш за всім. Піон кримський, гляньте, вже з бутонами. Яблуні декоративні зацвітають, а берізка яка вже зелена гарна. О, жабери поскакали. Ну, ще трошки яблуня буде цвісти повністю, гляньте. Так, щоб ще не впасти в воду тут. <clears throat> Пройдусь по цій стороні.
Скумпії вже розпускаються. Ну все, все, все. Церсис ще, ще ось кілька днів теж зацвіте. Рабіс цвіте. Ці нарциси поки цвітуть. Все вже таке зелене. Сакура. Сакура вже ось скоро розпуститься теж, дивіться. Бур'яна, правда, багато. Теж росте, не чекає, поки його вирвеш. Я не встигаю з посилками. Так як встигаю, так і роблю. Там в кінці вчора просапала тюльпани трошки. Теж ось тільки нацвіло. Груші цвітуть уже ті, що пізні. Гляньте, ось тюльпани. Тут у мене білі, виявляється, і червоні самі звичайні. Вчора тут трошки просапала ввечері. <clears throat> А ті, ті, гляньте, боже, які вони гарні. Вчора були розкриті геть і не було видно оцих, оцих о, зелені. Краса яка. Тут уже махрові. Оці які гарні. Щось вийшло, що я їх замовила дуже багато з цієї сторони, і з тієї. Ось попугаї видні вже, гляньте. І тут які ось сонце світить. Вчора вже геть ввечері сапала, ще не встигла трава прив'яти навіть, гляньте. Така грядка ще тут треба сапати, ну ще досить мокро. Так, зараз тут проліземо. Ой, роса така, таке все мокре. Йду до мого персика, який купувався як Сакура Red Peach. Гляньте вже, який він. Вже цвіте повністю. Гляньте здалеку, боже. Вирве око називається колір. Мошкара якась. Ще такий самий купила плакучий в одному місці, в новому посила, але він ще там не цвіте. Просто краса. Не можу навести зблизька.
Росте досить таки повільно він. Так, росте у нас аж в кінці городу. Спеціально посадила так, щоб в кінці городу теж було щось таке гарне, цікаве. Так, тут ось саджала ботанічні тюльпани ось уже з бутонами. Дивіться, це їх саджала десь в кінці осені. Тут ще якісь ось малявки. Чоловік приїде, треба вже косити сад повністю. Так. О, ще одна бузина випустила. Вже все поливаємо. Буду включати полив знову. Це бузина, бузина, бузина. Це в мене, яка це не бузина? Це в мене бузина жовта Голтаура, здається. Ні, Голтаура прізна. Все одно гляньте, які в них зараз прирости червоні молоді. Форзиція, що раніше зацвіла, вже відцвітається геть. О, зацвіла ще в мене юнона. Дивіться, яка красунька. Юнона бухарська. Або ще це, це якийсь там ірис, кажуть на нього. Так, білоцвітник весінній. Гляньте. На конвалію схожий, правда? Але тільки більше і листя не таке. Такі дзвіночки гарні. Так. Тут у мене грядка і фейону вже в цьому році. Постараюсь його поділити, тому що вже цілими кущами росте. Так, тут у нас каштан. М'ясо, м'ясо красний називається. Чи красном'ясий. Щось таке. Ну, повинен цвісти червоними квітами. Не знаю, коли він зацвіте. Бруньки знизу обриваю ось, вивожу його, такий буде штамбик. Невеличкий буду стригти. Може, які тут нарциси зацвіли. Я ж кажу, що за всім не встигають, вони вже цвіли.
Дивіться, красота яка. Дуже-дуже багато різних. Можливо, якісь і не показала. Розпускається ось персик. Це персик лисий, нектарин, гляньте. Він ще й бордоволисний, він ще й гарний сам по собі. І он цей те самий звичайний персик, цей сіянець колись багато років назад посадила. Ой, так зранку добре, тихо, потім знову починається вітер. Це у нас в'яз гейша розпускається. Ой, до речі, треба його стригти. Дивіться, який він цікавий. Ну, лист, листочки дрібненькі, дрібненькі. Ой, тут у нас яблуня розпускається. І вже он і відцвітаються деякі квіт, квіточки. Кажу, дуже просто стрімко все, стрімко все. Боже, тут такий нарцис садить. Боже, яка краса, дивіться. Просто гарнезний. Я, буває, купую нарциси, попадаю в, у, у Фейсбуці люди продають, а і багато купую, ну, кожен рік ще щось докупую з цибулькових, тюльпани, нарциси у флоріумі. Ну, думаю, що в цьому році вже купувати не буду. Нарциси, тюльпани вже досить, їх у мене вже досить багато. Тюльпани тут починають розпускатись теж. Да, газонка все-таки забиває. Так, тут у нас абрикоса мума відцвілась. Ой, навіть абрикоски будуть. Не відпадають. Будуть абрикоски у нас. Тут у мене якийсь бузок. Уссурійський, здається. Ну, скільки років вже у мене росте, ще ніколи не квітнув. В цьому році просто підстригла йому вверх і все. Розпускається ось дерена ауреа. Такий жовтенький буде гарний. Це у нас клен. Клен Леопольді, здається. Ні. Боже, крутиться в голові, забула. Ну, такі гарні листочки будуть потім. Тут нарциси якось трошки пізніше зацвіли одні, а одні вже відцвітаються теж. Ще один клен ауреа буде.
Ось тут нарцис ще. Він такий, ну, купувала його як рожевий він йшов, але він такий якийсь персиковий більш. Ой. Тут у нас ще бузина розпускається. Це бузина теж жовта. Ну, лишила такий тут, нехай росте. Ліщина конторта. Не знаю, видно чи ні, яка вона покручена. Випускає вже свої листочки. Кажу вже, ну, все на очах. А свині кричать ненормальні, покормила, не все кричать. Роса спаде, треба знову стругати траву. От тут буду сьогодні полоти, стругати і возити свиням з курями. Так, дивіться, зацвіли ще нарциси, які смішні. Таке мацьобство. Дивіться, щоб ви розуміли їх розмір. Але вони цвітуть, гляньте. Зараз знайдемо палочку з квіточками. Бачите, три штучки зразу. Прикольні такі. Ще такий кущик. А це якісь щось і не цвітуть у мене в цьому році. Листя одне. От там ще махрові зацвіли. Я тут бачу зовсім участочок пропали. Дивіться, яке, яке сонечко гарне. Потрошки-потрошки виполюю, висапую, як дозволяє час. Тут тюльпанів скільки ще зацвітає. Ось у нас півонія тонколисна. Це будуть махрові квіточки. Як зацвіте, потім покажу. Вона така гарна. В неї навіть листя саме, гляньте, яке цікаве. І тюльпани знову пішли. Ці які яскраві теж. Так, тут у нас, тут у нас, тут у нас ще тюльпани. А тут у нас попугаї видні теж розпускаються. Отак. Тут тюльпани зацвіли теж червоні он.
Абрієта, ой, абрієта, флокс. Це з двору пересаджувала, прибирала, коли з двору міняли там, з квітника робили газон, перенесла сюди, вже тут заплівся. Теж ось флокс цвіте. Тут ось арабіс рожевий. Це ромашечка, маргаритка. А це у нас буде білий махровий арабіс. Ось гляньте, він зацвів. До речі, такий теж в продажу буде. Рожевий, малиновий і отакий махровий білий. Що так підходить до кожної рослинки. Тут вже ось випалила, просапала вчора. Мені подобаються ці ромашечки. Гляньте, який у них розмір величезний. Дивіться, яка. Вона не повна, але ж здоровезна яка. А ось буде повна. Отак. Потрошки, потрошки. Там висапую, там кричать вже, як навіжені. Так гарно в саду взагалі, вже все таке кольорове. Можливо, десь щось і пропустила. Ну, нарциси ще поки держать свою форму. Хоч вже почали відцвітатися, але ще, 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 ще якось так видно їх. Ще, мабуть, кілька днів і все. Кажу, бузок, ну ось-ось уже на підході. Ой, дивіться, розсіченолисний сирійський, здається, це. Дуже ароматний, коли пахне, і в нього листя, гляньте, яке цікаве. Бачите, різне яке листя. Не таке, як у звичайного бузка. Ось така краса. Я з цими посилками там побігла, просапала, траву свиням завезла, знову просапала, знову свиням завезла, нічого не бачу, що робиться.
Так. Чоловік приїде, приберемо цих курей, звідси вже прибереться та блакитне покривало. Так тихо. Такі вітри кожен день, так землю висушують. Спека, спека просто страшна. Зранку ще ось прохолодно, а вдень просто, просто жах якийсь. Риби вже корм майже доїли, опустилися на глибину вже. Берізка така гарна. Так, така трошки ранкова прогулянка. Газон такий вже зелений, вже косили. Скоро ще тут бук розпуститься, триколор, взагалі буде бомба. Поки ще так стоїть. Все, друзі, бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня.